Всем привет! Ви на каналі Віксі.
Коментарях.
Vikis чи Віксі, я забула вже. І цей ролик називається «Обби, но ти не можеш прыгать».
Давай. Короче, нажимаем уже на все, що хочеш.
Челлендж. Так, дивіться, я нажимаю на прыжок, я не можу його нажати. Хто грав в цю гру, ставте в коментарях плюсики. Я забула, що я не можу прыгать, і взяла, просто пройшла, потратила свою жизнь.
Так, уже тисячі, капець, як много
А, так. Я вже для вас сняла три ролика, це я вже знімаю четвертий ролик.
У. Oh my God. У, я вже подумала, що це
Якось так. Так, тут просто пройти.
Ня.
Я забула, що в мене нема прыжка, я всегда нажимаю на прыжок.
Ну, блін, я думала, це
Я не люблю, якщо чесно, коли прыжка нема, мені якось без нього сложно стає.
Ну, да, конечно.
Я не можу тоді, я нервничаю просто-напросто.
Я не буду уже. Так, ну,
Якось так. Но ви мене підтримуєте лайками, а я для вас знімаю.
уже пять.
Круто. Так, який тут? Ну, клоун якийсь підказав мені.
Кстати, там ще камера стоїть з телеграмом.
Дуже легко. Я не знаю.
Так, йдемо.
Я його... Да, якщо ти це читаєш, извини, я не хотіла тебе обізвати.
Ще тисячу, а я ще, кстати, фото телеграм-канала. Кстати, кстати, ссылочка буде в описании, а поки невели...
Так, ребят, кстати, забыла сказать, підписуємося на мій телеграм-канал Vikis.
невеличка реклама. Я хочу сказати, що я не буду брати невеличкий отпуск так далі, но ви не забувайте, що я вас не забуваю.
Підписуємося, добиваємо п'ятнадцять-десять подписчиков, я устраиваю розыгрыш. Конечно. Я вам писала під каждым, э, під каждым описанием в Ютубі.
І я вам ще хотіла сказати, у нас буде невеличка така
Якось так. Попадається якась фігня така. Ролики поки, ну, я вже сняла три ролика, це я знімаю четвертий.
минутка реклами. Минутка реклами буде невелика.
Поки дуже легко, я не заморилася.
От, так зробимо. Поки буде три тисячі.
Якось так. Ну нічого страшного.
О, вже три тисячі.
Ми з вами все пройдемо.
Так.
Оп-оп-оп-оп-оп. Давайте тут виберемо зелений. Зелений, розовий, давайте. Зелений. Ні, давайте зелений. Розовий, розовий, зелений. Ні, розовий чи що? Зелений, розовий, розовий, розовий. А, ні, зеле, зелений.
Так.
Зелений, розовий, розовий, зеле.
А, так що я ще хотіла сказати? Невеличка ця реклама буде така.
Я не можу, забула. Сейчас я пройду і вам покажу. Так, наконец-то я пройшла, наверное, пройшла десь з п'ятої попытки, за те, що це сложно.
Но ми ще не забуваємо про вас, бо ми відкриємо свій телеграм-канал, де ми лично будемо общаться.
Якось так. Давайте зайдемо на красный. Нет, розовый, значить, блін.
Я буду там скоро групу, і де ми лично будемо общаться, конечно же.
Тут а, раніше це, наверное, обновило, но раніше тут такого не було.
Вот так. Так, давайте дальше скрин.
Так, це зелений чувачочок.
Поки подешевле беремо.
О, я помню той лабіринт.
Беремо подорожче і подорожче.
Це дуже сложно було. Я його... Я колись це і грала, але це так сложно було просто.
Готово. Ми це буде фотозона. Ми тут фотки, де ми будемо знімати відосики, де ми будемо знімати відосики.
Давайте до цього раунду дойдемо і все.
Так.
Ребята, если вам понравился цей ролик, ставьте лайки, подписку, комментарий, колокольчик.
Ми поки або
Всем пока, с вами была Vikis.